Про Азербайджан. Баку. Столиця Азербайджану є одним із найстаріших міст, заснованим понад тисячу років тому. Азербайджан – країна одним з найстаріших виробників нафти у світі. Перше комерційне нафтове родовище було відкрито тут у тисяча вісімсот сорок шостому році. Національна музика. Азербайджанська музика включає мугам, який був включений до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Вогняні гори. На півострові Апшерон, розташованому на горі Янардах, які горять завдяки виділенню природного газу. Карабахський конфлікт – важливий політичний і територіальний конфлікт з Вірменією за Нагірний Карабах. Каспійське море. Азербайджан має узбережжя на найбільшому закритому озері у світі. Курорт Нафталан. Знамените місце, де лікують за допомогою ванн з нафтою. Перший демократичний ісламський уряд. Азербайджан був першою мусульманською країною, яка встановила демократичний уряд у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Кавказькі гори. Відомі своїми величезними горами, зокрема горою Базардюзю, найвищою точкою Азербайджану. Азербайджанський поет Нізамі Ганджеві є один із найвидатніших поетів середньовіччя. Чорна чайна культура. Чай є важливою частиною азербайджанської культури. Його подають майже на кожному святкуванні. Дівоча вежа – одна з найвідоміших історичних пам'яток Баку, яка належить до дванадцятого століття. Національна страва. Плов в Азербайджані відрізняється особливою рецептурою та вважається однією з найважливіших страв національної кухні. Стародавній храм вогнепоклонників Атешгях, розташований неподалік Баку, є одним із найвидатніших храмів зороастризму. Килими. Азербайджанські килими визначені одними з найкращих у світі та входять до списку ЮНЕСКО. Курорти на озері Гейгель. Місцева природа славиться своїми озерами, особливо курортом на озері Гейгель. Шахдах – популярний гірськолижний курорт у Азербайджані, що приваблює туристів з усього світу. Іван Ільїн – один з найвідоміших філософів двадцятого століття, народився в Баку. Міллі Меджліс – національний парламент Азербайджану, є одним із найстаріших в регіоні. Національна музична академія. У Баку є Академія музики, яка є однією з найстаріших і найповажніших у регіоні. Шахріяр – відомий азербайджанський поет, який є національною гордістю Азербайджану. Азербайджан має дев'ять з одинадцяти існуючих кліматичних зон. Мода на караван-сараї. В Азербайджані збереглося багато караван-сараїв, які були важливими торговими центрами на шовковому шляху. Формула один. Гран-прі Формули один у Баку стала однією з головних спортивних подій регіону, привертаючи тисячу відвідувачів з усього світу.